Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Понеділок, робочий день, робочий тиждень. А як сказати? То робочий. Ладно, <laughs> не будем. Не будем про роботу і про працю. Я йду до праці. Е, туристів уже менше, але ще є, машини їздять. Я щось сюди вийшла, і тут прям гудуть машини. Ну, нічого страшного. Зараз Ліда зайде в магазин, купить молочко на роботу, бо з вихідних нічого не залишилось. Тому треба купити. Знову та сама історія. Після трьох робочих днів я вообще не хочу йти на роботу. Не чувствую того, що я прям должна туди йти. Так що треба делать так, щоб я тепер в суботу работала, а не отдыхала. Потому що потом не можу влитися в нормальне русло. Так, хочу передати дякую моїй мамі, яка нам принесла сніжанкою сьогодні обід. Дивіться, який він класний. Ну просто можна так худати. Ми похудаємо взагалі на цьому, як ти думаєш?
Ліда, сьогодні понедельник.
Короче, худаємо. Сьогодні понеділок. <laughs> Начинаємо все з понеділка. Обід пройшов успішно. Зараз, блін, сіла трошки з вами поболтати. І це, і що я думаю? Знаєте що? По-перше, спасибо мамі за прекрасний обід. І, блін, як класно все-таки, коли є батьки, коли є мама. Так що цініть, будь ласка, своїх батьків, поки вони живі. Спасибо, мамочка, обід обалденний. Так. Е, знаєте, що думаю? Оце, короче, ходю, наверное, вже неділю. Ходю така, і в свободне время, коли мій мозг свободний, він сам собі оце з собою балакає, да? Там, ну, прокручує таку якусь інформацію, яка в мене в голові. І оце думаю, який інтересний все-таки YouTube. Ну, от така платформа, да? Якщо порассуждать, яка інтересна платформа YouTube. А, от, да, люди виставляють відео якісь там, ну, є такі відео, які інформаційні, там, ну, именно по темі, є просто якісь такі влоги, ну, наприклад, як я веду, да? І одні люди виставляють, а другі люди оце підпи- підписуються і дивляться, хтось там коментує. Но мене удивляє, знаєте, більше всього, що? Що на одну і ту саму ситуацію, ну, то есть на один і той самий відеоролик може бути разна-разна реакція. І, допустим, от людина хоче передати одну інформацію, а Люди, які восприймають цю інформацію, да, вони вже її восприймають через призму своєї, ну, своїх якихось там убіждень, якихось там своїх видінь, бачень, да? І це, і все. І потім, от, допустим, е, получаються коментарі, да? Я дуже люблю, коли мені пишуть коментарі. Зараз буде, е, ну, річ не про, е, мова не про мій конкретно канал, а просто хочеться, знаєте, порассуждати на цю тему. І потім от люди пишуть всякі там коментарі. І буває, читаєш коментарі, під, я ж кажу, під одне відео, під одне і те саме відео пишуть абсолютно різні коментарі. Хтось пише, допустим, що йому це було полезно, хтось там пише, що його це там замотивувало, комусь просто понравилось, комусь нравиться людина, нравиться подача, а комусь совершенно наоборот. І чогось так странно, що люди, коли пишуть коментарі, от, допустим, кому не нравиться щось, то вони чогось думають, що, наприклад, та людина, яка е, записує відео, должна прислухатися і зробити по-другому. Я не знаю, що так. От я, наприклад, якщо взяти мене, я дивлюсь, ком- дивлюсь відео, да? Е, буває таке, що у мене, е, ну, у мене таке желання, да, там щось написати. І я пишу. Якщо це, наприклад, положительне щось, я обов'язково напишу там якусь свою точку зрения. Ну, я ніколи не, не, не пишу людям, наприклад, що от мені не нравиться ваша там подача, или манера общения, или мені не нравиться там, як ви зараз виглядите, там давайте змініть, тому що мені не нравиться. От я щось не знаю, в мене навіть немає в мислях такого. А люди є, я от читаю коментарі не свої, а просто у, у других блогерів дивлюся, да, там, і читаю. Бувають різні. Ну, а якщо, наприклад, уже, ну, до мене, е, про мене побалакать, то у мене теж такі є коментарі. Е, к чому? Ні, у мене всі хороші коментарі. Ні, є погані, але я їх удаляю успішно, щоб мою психіку не, не травмували. А є даже хороші коментарі, но мені от просто інтересно. Дивіться, зауважте, будь ласка, про що я зараз. Значить, е, последній, да? Пише мені поляк, щоб я не говорила, що я йду на роботу, а говорила, що я йду до праці, тому що е, работають це хто там, коні і що, трактори в полі. Супер. Але коли писав, ну, писала людина цей коментар, вона ж, мабуть, зауважила, що я якби не полька, а українка. А у нас в Україні ми ходимо на роботу. Ми не ходимо в Україні до праці. От у нас якраз таки працює в полі техніка, а ми працюємо, ходимо на роботу. Другий е, варіант. Ні, мені не обідно, нічого, просто, просто цікаво. Ну, мене зацікавила ця тема, прямо так от розібратися. Друге. Пишуть мені, наприклад, українці, коли я говорю, десь була у мене розпаковка, я показувала творог і сказала творог.
Вони мені почали писати, що творог – це по-російськи, я не маю права употребляти це слово. Хоча творог – це є по-польську. Потім, наступне, е- алея третього мая, так, в Польщі. Ну, от ми, наприклад, там живемо, у нас недалеко є алея третього мая. Май, то есть російське слово, ну, то есть польське слово, я понимаю. Но якби я, україномовна дівчина, употребила слово май, наприклад, сьогодні святкуємо перше мая, то мене б заклювали українці, бо ти використовуєш руське слово. Но це є не руське слово, то я використала в даному випадку польське, бо я проживаю в Польщі. І я що, не маю права використати польське слово, так як я вивчаю польське, мені цікаво там, да? Ні, українці заклюють тебе, скажуть, що ти не так говориш, ти говориш російською на мові ворога. І от як мені інтересно, да, от складається. І я так якось ішла додому і прям прокручувала, що скільки, скільки таких слів, наприклад, які в Польщі означають не те, що означають в Україні. Наприклад, або е, польські слова, які теж є в Росії. І, допустим, от, наприклад, я, да, я вообще українка, яка проживає в Польщі, у якої аудиторія смішана, у мене є і українці, і поляки, і думаю, що, напевно, і з Росії мене хтось дивиться. І я ж не зможу прям під кожного підстроїтися, да? Или кожного, хто там мені щось виправить, не зможу казати, наприклад, так, як ви говорите, бо я просто запутаюсь. Ну, представте, надо вспомнить, що там, там нельзя казати творог, а там надо сказати іду до праці, а там надо те, а там надо все. Ну, коротше, цікава така тема, я оце так розмишляла, розмишляла, і знаєте, що я рішила? Рішила провести з вами вместе, не тільки я, такий експеримент. Дивіться, ви зараз продивитесь це відео, потім ставите на паузу, просто у вас така тишина в комнаті, ви закриваєте глаза і представляєте, наприклад, якщо ви поляк або полька, ви представляєте, що ви, ну, переїхали в другу країну. Ну, не будемо брати Україну, в любу, ну, неважно куди, куди там поляки чаще всього їздять. Якщо ви українець, ви представляєте, що ви приїхали в Польщу. Закриваєте глаза і представляєте, що ви приїхали в другу країну. І рішили е, свою, своє нове життя якось запечатліть, да? Ну, то есть запам'ятати. Ну, не тільки в своїй пам'яті, да? А щоб потім можна було передивлятися, як ви приїхали, як ви е, строїли, там, які у вас трудності були, які у вас були емоції, як ви строїли своє життя. От ви рішили запечатліти це все на відео. Відео в YouTube.
Ви закриваєте глаза і представляєте, що ви в новій страні, і ви починаєте вести свій канал. Ви починаєте вести, естественно, на якій мові ви будете вести. Ну, спочатку ви будете вести на тій, на яку ви знаєте, тому що ви ту мову ще не знаєте, в яку ви тільки приїхали в країну. Ви починаєте вести, ведете, ведете, і ви розумієте, що у вас починають дивитися люди з тієї країни, де ви зараз знаходитесь. І вам це починає подобатись. Ну, тому що це інші люди, вони вас підтримують, це класно, ви вивчаєте мову їхню. Да? І тут ви стикаєтеся з такою проблемою, що ваша рідна мова, да? І мова, яку ви зараз вчите, вони трошки якби різні. Да? І ви употребляєте слова іноді тої, ту мову, іноді ту, а вас починають туди-сюди, то не так, кажи так, кажи не так, а тепер кажи так, а чого ти кажеш так, а не так? Як би ви відреагували на такий, на такі коментарі, якби вам у відео писали, що це не таке слово, а це не таке, а це не таке. І тепер мені напишіть, пожалуйста, коли ви це все погрузилися в свій щоденник, який ви будете вести в новій країні, починаючи нове життя. Погрузилися, почувствували, а потім почувствували, як вам пишуть е, оці коментарі. А тепер напишіть мені коментарі. Що ви, як би ви відповіли в цьому випадку? Як би ви, наприклад, навіть не відповіли, а як би ви себе вели? Чи прислухувалися б ви до кого? До людей, які вас дивляться з нової країни? Чи до своїх рідних? Але ну ви ж там не живете зараз. І, ну, в общем, напишіть, будь ласка, цей експеримент, да, це, це, ну, така <laughs> мозговий такий штурм, як би ви взагалі от реагували? Мені, в принципі, як, як я от реагувала, да? Мені нравиться. Я прислухаюсь, мені нравиться, я, мені, якби, як сказати це правильно, я учу польський і хочу якби більше балакати по-польськи, то я розумію, що, ну, я, блін, капець. В общем, я прислухаюсь, мені це нравиться. Но тема от, ну, для рассуждения мені сама понравилась, потому що от як би люди взагалі реагували. Короче, тема для рассуждения класна, мені надо ваша помощь в цьому, щоб я понимала вообще, е, як ви думаєте, да? Нас уже багато на каналі, вже з вами можна класно подискутувати. Е, може, хтось зараз мене не поняв в плані з поляків. Я розумію, що в мене не завжди є титри, з цим я ще не можу розібратися. Може, ви не поняли, про що я зараз розказувала, ну, але ті, хто поняв, я знаю, що такі є, пожалуйста, мені дуже важно ваше мнение. Як би ви знаєте, що в мене є один поляк, який мені пише, Е, Він завжди пише, ну, пос- часто дуже, що веди на тому, язи- на тій мові, яка тобі комфортна, як ти себе відчуваєш, веди на українській, це твій канал. А ми вже будемо дивитися, ну, тебе, як, яка ти є. Да? Ну, мені хочеться вести на польському. А от ваша думка мені теж дуже-дуже цікава. Так що жду, пожалуйста, обратну связь від вас, тому що, ну, не тільки ж я буду вам оце тут відео знімати, розказувати. Ви мені теж розкажіть про себе і про свої е, мислі, і про свої емоції і відчуття. Окей? Так, я пішла працювати і не знаю, що сьогодні буде у мене час чи не буде вам е, ще щось знімати, тому що сьогодні забитий робочий день, у мене було півгодинки. Оце з вами поболтала і кофе попила, і в принципі все. Но якщо в мене буде, то я обов'язково ще щось вам досніму, а якщо ні, то тоді буде відео таке, відео мозговий штурм, і ви активненько в коментарях мені поможете.